Вибороли призові місця. Дев'ятеро юних хмельничан у складі збірної України з джиу-джитсу привезли додому переможні медалі.
Звісно, задоволені, тому що ми до цього чемпіонату, до цих, можна сказати, трьох чемпіонатів готувалися дуже інтенсивно. Був великий план тренувань, було задіяно декілька тренерів. Ми проходили як і спортивні збори на базі нашої академії, так і робили виїзди в інші міста для того, щоб обмінюватися досвідом з іншими спортсменами. Ну і, в принципі, ми виконали своє завдання, тому що дев'яносто відсотків повернулися з нагородами і з високими нагородами, тому задоволені, звісно. Першочергово ми планували тільки два чемпіонати, тобто ми планували, що будемо приймати участь у чемпіонаті Європи по складу збірної, п'ять чоловік, і дев'ять чоловік приймало у, у Кубку світу. Але так сталося, що нашу спортсменку <clears throat> запросили на Кубок націй. От ми, в принципі, трошки вагалися, тому що є невелика травма, але погодилися і маємо хороший результат.
Тренувалися багато і часто, зізнаються спортсмени, однак вдячні тренерам за мотивацію та спрагу до перемог.
Тренери мене завжди підтримують перед змаганнями. Увесь тренер, тренерський штаб. Ми говорили про те, як ми будемо боротися. У нас був план на боротьбу. Та тому я був впевнений в собі, в своїй команді. Останній місяць ми тренувалися близько десяти разів на тиждень, деколи одинадцять, займало, ну, мабуть, дві-три години на день.
До цих змагань ми готувалися біля півроку. Тренування проходили дуже інтенсивно. Це були цікаві тренування та продуктивні.
Будь-які труднощі не завадили талантам показати високі результати, але тягар відповідальності, зрештою, таки був.
Аж такої сильної відповідальності, ну, я, певно, що до неї привикла вже. А в третій день, коли виступаєш не сама, зі своєю командою, і ти розумієш, що тобі потрібно якось також тягнути темп такий, який тягне твоя команда, це так, це було трошечки навіть не по собі мені. Але, в принципі, мені це ніяк не заважало.
У висновку атлети отримали чотирнадцять медалей – сім золотих, чотири срібні та три бронзові. Зараз, після напружених змагань, борці відпочивають та вже з наступного тижня продовжать тренуватися та готуватися до наступних чемпіонатів. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.